Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця, де спокійно і затишно, де вас завжди чекають. Дякую вам за перегляд і за ваші лайки і підписку. Сьогодні ми будемо з вами смажити свинячу печінку. Свиняча печінка відрізняється своєю структурою від печінки говяжої чи курячої. Вона є дрібнозерниста, тому при смаженні деколи вона є дуже твердою, як кажуть, як підошва. Але сьогодні ми постараємося її зробити смачною. Отже, до 100 г молока даю половинку чайної ложки соди. Печінки в мене 300 г, я її нарізала шматочками по 1,5 см. І цією суміші молока і соди я заливаю цю печінку і залишаю в такому соусі її не менше, ніж на 3 години, а ще краще на 12 годин.
Після відведеного часу беремо 2 цибулини, муку і також нашу печінку беремо і промиваємо. На пательню наливаємо 2 столові ложки і даємо посічену півкільцями цибульку. У мене цибульки було 180 грам. Олії пішло 2 столові ложки. Олії багато давати нам не потрібно. Ось так ще на пательні я цибульку роз'єдную, щоб вона була дрібненька, смачна і добре просмажилася нам. Цибульку не треба дуже засмажувати. Тим часом підготую собі паніровку. Це буде в нас мука 2 столових ложки. В цій муці печінку я обвалюю добре зі всіх сторін, як це за можливо. Ось так перекладаю її з сторони в сторону і складаю собі на дощечку. Цибулька в нас вже присмажилася до жовтуватого кольору. Тоді, не перемішуючи, викладаю поверх цибульки печінку. Перемішувати не потрібно. За деякий час, буквально хвилинки 2-3, печінка в нас просмажилася, перекладаю її на інший бік, так само рівненько не перемішуючи. І знов 2-3 хвилинки чекаю. Як пройшов час, видно, що печінка просмажилася і з іншої сторони. Тепер, ось тільки тепер, я перемішую її з цибулькою, свинячу нашу печіночку. Вогонь не має бути дуже великий, тому що ми, я нагадую, не будемо перемішувати. Накриваю покришкою і легенько так ще печінка в мене протушується 10 хвилинок. І тільки після цього я буду підсолювати і підперчувати свинячу печінку.
Якщо печінку підсолити перед приготуванням, вона буде твердою. Коли я підсолила і підперчила довільно до вашого смаку, я ще раз все перемішую зі спеціями, можна дати ложку сметани. І виключаю газ. І залишаю печінку так ще пропарюватися під покришкою на 5-10 хвилин. І смакуємо свіжою, смачною, м'ягесенькою печіночкою. Ось так вона виглядає на блюдо. І подивіться зараз, яка вона є м'ягенька. Вона ще парує. Ось така вона. Вона просто під ножем розлізається. Навіть коли печінка трошки охолоне, вона, звичайно, трошечки буде твердіша, але все одно дуже смачна. Хай вам смакує. Дякую вам за лайк і підписку. Підтримуйте своє. До нових зустрічей!